Про нього говорили українофіл, безумний патріот, поет пролетаріату, батрацький поет, співець бідноти, поет наймитів, співець гайдамацького повстання. Але для того, щоб зрозуміти його, потрібно читати. І треба вміти читати. Ви, напевно, звикли бачити Тараса Шевченка як серйозного чоловіка з вусами, що з-під брів грізно дивиться зі сторінок підручників. Насправді, він був дуже живою, харизматичною та бунтівною особистістю. Розберімо кілька цікавих фактів.
Колись в Україні люди були кріпаками, тобто їх можна було продати, купити, змусити працювати безоплатно. Шевченко був саме з такої кріпацької сім'ї і не мав ані прав, ані свобод. Уявіть собі, що ви живете, працюєте, але юридично ви не люди, а власність пана. Тарас був обдарованою і талановитою дитиною. І навіть тоді, коли він захотів малювати, пан йому дозволив. Але лише для того, щоб він розмальовував паркани та хати. Художник? Так. Але для потреб пана. Вільним Тарас став у 24 роки, завдячуючи своїм новим знайомим і друзям, відомому художнику Карлу Брюллову і українському письменнику Євгену Гребінці та іншим. Вони його викупили із неволі за рекордну суму – 2,5 тисячі рублів. На цю суму можна було купити 10 коней і добротний маєток.
Якщо ви вважаєте, що Тарас Шевченко писав лише сумні вірші про селян, ви помиляєтесь. Його творчість – це мікс люті та любові, протесту та кохання. Він міг писати як проникливу ліричну баладу, так і жорстку політичну сатиру.
Шевченко – художник, майстер пензля. Він написав понад 1000 картин та малюнків. Що він писав? Портрети, українські пейзажі, сцени з народного життя.
Шевченко – революціонер своєї епохи. Він писав про те, що боліло, про кріпацтво, несправедливість влади, її жорстокість та корупцію. За це, уявіть собі, його заслали в солдати на 10 років, без права писати. Але він не зламався. Він продовжував закликати до зміни царської влади. Він хейтив систему ще до того, як це стало мейнстримом.
У засланні, у далекому Казахстані, Тарас писав, що кріпацтво не повинно бути, українці повинні бути вільними. Створював вірші та писав картини. Вірші ховав у халяву чобота, писав на клаптиках паперу та примудрявся відправляти їх на волю.
Назар, а ти знав, що Шевченко писав щоденники і був блогером 19 сторіччя?
Ні.
Мені здається, якби Тарас жив зараз, то він був би крутим блогером і набирав би мільйони переглядів в Тіктоці або в Ютуб. Уяви, Назар, Шевченко має смартфон. Пише пости, знімає прикольну анімацію і викладає це в Ютуб або в TikTok.
Так?
Ну, як тобі?
Цікаво. Шевченко колись сказав: "Україна має бути вільною", і його слова досі мотивують. А ви пам'ятаєте поему "Кавказ"? В ній він прямо й написав: "Борітеся – поборете". Це як бойовий клич супергероя.
Можна навіть сказати, що Тарас Шевченко був першим українським інфлюенсером. Він взаємодіяв зі своєю аудиторією через соціальні мережі XIX століття, через вірші та картини.
Шевченко – це не просто поет з підручника, це потужна, вибухова особистість, яка жила наповну, боролася до останнього, не боялася бути собою. Як не дивно, але Шевченко був модником. Він завжди стежив за своїм стилем, носив дорогі сюртуки, красиві капелюхи, елегантні шарфи. Сьогодні його стиль можна уявити як поєднання етно та урбан-культури, щось між глибоким сенсами, стріт-артом та патріотичними принтами.
Забудьте про образ суворого чоловіка з портретів. Шевченко був веселим, дотепним, іноді різким, але точно не нудним. На вечірках він вмів вправно танцювати, читати вірші і навіть намалювати чийсь портрет. І до того ж він вправно висміював багатіїв.
Його тексти і досі звучать сучасно. Він писав про свободу, про боротьбу за неї, про те, що боротьба ця повинна ґрунтуватися на любові до рідної землі. Його заповіт – це гімн, справжній гімн українського духу. Його поезія – це не просто рядки, а цілі маніфести. Його постать – це доказ того, що слово сильніше за зброю. Шевченко – це український лідер думок, який ще 2 століття тому заклав основи для боротьби з кріпацтвом, з російським імперством, за незалежність України, за культуру і свободу.
Якщо б Шевченко жив сьогодні, він точно підтримав українців у війні проти російських загарбників. Він би писав потужні рядки, які писав колись про козаків та гайдамаків. Уявіть його дописи в Твіттері. Коли вже люди розуму наберетеся, не дайте роздерти Україну, вона у ваших руках. Чи буде колись так, щоб усі українці жили у злагоді? Ці потужні меседжі є дуже актуальними сьогодні.
А що б він зробив, якщо б побачив, що українці об'єдналися і разом допомагають армії і боронять свою землю? Можливо, знімав би мотиваційне відео про боротьбу та перемогу, організовував би акції, допомагав волонтерам, писав би палкі вірші, які б надихали українців стояти до кінця. Недарма сьогодні його вірші співають сучасні музиканти і читають українські воїни на фронті.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Шевченко мріяв про незалежну й вільну Україну. Якби Кобзар побачив, що Україна справді стала незалежною, він би радів. Головний меседж Шевченка був би простий: ми переможемо, бо ми Україна!